Одного дня життя запитає тебе: а ти точно живеш, а не просто існуєш? І ти ловиш себе на тому, що щодня прокидаєшся, біжиш, працюєш, мовчиш, тримаєшся, але не живеш. Не смакуєш каву, не дивишся на небо, не танцюєш просто так. Не кажеш «люблю», коли відчуваєш. Ми ніби чекаємо. От ще трошки і почнеться справжнє життя. Але воно вже тут. У тому, як ти засинаєш у затишку. У тому, як сміється твій друг. У тому, як ти мовчки тримаєш чиїсь руки. Життя не потім. Життя зараз. І якщо ти це згадаєш, то ти вже врятована. Бо з цього починається справжнє.